Вчора вдень біля однієї з багатоповерхівок по проспекту Михайла Лушпи в Сумах співробітники управління патрульної поліції виявили молодого чоловіка, який при наближенні наряду викинув на асфальт два невеликі згортки, ймовірно, з наркотичною речовиною. Патрульні поліцейські викликали слідчо-оперативну групу Сумського районного управління поліції, яка у присутності понятих провела огляд чоловіка та виявила і вилучила у нього ще 12 пакунків, замотаних ізоляційною стрічкою чорного кольору, всередині із зіп-пакетиками з кристалічною речовиною, що зовні схожа на психотропну речовину PVP-сіль. Крім того, було вилучено мобільний телефон та деякі інші речі.
Зловмисника було затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого статтею 307 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.